Вітаю, друзі! Радий вас бачити на каналі Треба пробувати. З вами я, Богдан Янчук-Зухер. Дякую за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки і п'єте українське вино. І попиваючи українське вино, донатьте на Зе Се У. Від сьогодні і в подальших декількох випусках я буду розповідати про натуральні вина. Що це, як це і з чим це все п'ють. А сьогодні ми будемо дегустувати вино Каберне Совіньйон плюс Мерло від виноробні Cassia з Київщини. Треба пробувати. Як тільки мова заходить про натуральне вино, відразу постає запитання, а усі інші що, не натуральні? Теж натуральні, але є один нюанс. Вино починається на винограднику, а сама ягода винограду дуже вразлива до різних там комах, тлі, грибків, цвілей, там бур'яни і чого тільки там не може нашкодити на цьому винограднику. І ось тут починається цікаве. Великі виробники, щоб убезпечити себе від оцих всіх напастей, зазвичай обробляють виноградники різними хімічними штуками, пестицидами, фунгіцидами, а їздять трактори і так далі. Але є інший шлях, і ним йдуть ті, хто вирощує виноград з дотриманням принципів натурального виноградарства або органічного, тут вже як хто називає. При вирощуванні винограду таким шляхом використовують лише натуральні інгредієнти, наприклад, настої різних трав, препарати на основі міді і так далі. Навіть висаджують спеціальні рослини, які відлякують хижих комах, тлю і те, про що ми говорили вище. Не використовувати нічого теж просто не вийде. Ви лише уявіть, є така комаха чи метелик, який називається виноградна листовійка, і ось вона може знищити п'ятдесят відсотків усього врожаю. А виробник, великий чи малий, такого собі допустити просто не може. Адже потрібно розрахуватися з постачальниками, працівниками, щось залишити собі для життя, для майбутнього обробітку вина і так далі. Тобто витрат дуже багато. Але це лише половина справи. Є ще сам процес виноробства. І у різних країнах, якщо взяти так докупи, дозволеними є понад сімдесят різних речовин, які можна додавати у вино, щоб воно ставало кращим, десь змінити колір, десь трошки підкислити, десь додати танінів і так далі. Отож, якщо коротко підсумувати, натуральне вино – це максимальне правдиве вино. І коли винороб на усіх етапах не змінює його, а супроводжує від ягоди до вина, без застосування якоїсь такої глобальної хімії, без видозмін. Ось, наприклад, біодинамісти беруть ріг корови, щось туди засовують, таку органічну речовину, закопують в землю, потім виривають, розводять в воді згідно місяця, щось там крутять, каламутять. Ну, це філософія.
Кайф натурального вина у тому, що воно глибше показує ту землю, ту місцевість, працю винороба, де воно народжується. Але пам'ятаємо, що натуральне вино теж є різної якості, і деколи під назвою натуральне приховується фіговий листок. Треба пробувати. Сьогодні ми відкоркуємо вино від Cassia wine. тридцять відсотків в нас буде Каберне Совіньйона і Мерло сімдесят відсотків. На етикетці маємо ось такого гарного коника, і вже час перейти, власне, до дегустації. З цим вином я вже знайомився десь півтора-два роки тому, тому зараз я спробую ще раз. О, люкс! Перший аромат дуже свіжий, такі наче евкаліптові нотки, дуже легенькі, червоні стиглі ягоди, прям якась така радість. Трішки-трішки солодкавих нот, нотки черешні такої, такої свіжої, пряні нотки, смородина, чорна смородина. Поаеруємо трішки. Додалося злегка джемових ноток, але не таких уварених, а от свіженькі таких. Ну тут все на купу, така фруктова бомба. Ну що ж, треба пробувати. А. От перше, перше смакує, це така гарна стигла поріжка. О, кислотність гарна, добре інтегрована, відчувається, але ніде не випирає. Тіло легке, але якщо взяти по п'ятибальній шкалі, десь ну, орієнтовно от два з половиною. П'ється легенько, і все ж таки в смаку я теж відчуваю ось таку легку евкаліптовість, чи ментольність, ні, скоріше евкаліптовість. Танінність легенька, але присутня. І в цьому вині, в першу чергу, мені подобається баланс. Баланс між свіжістю, легкістю і немає гострих кутів. Люкс. Вміст алкоголю у цьому вині тринадцять відсотків. Вартість за пляшку цього вина триста гривень. Через те, що воно має таку гарну свіжість, хочеться і такої ж легкої невимушеної їжі. Сирна нарізочка, легеньке м'ясо, можливо, така ковбаска, легка якась копченість. А загалом, що подобається, те їжте. Трішки про саму виноробню. Почали свої експерименти у дві тисячі чотирнадцятому році, а почав це все Микола Касьяненко. Згодом до нього додався його син Володимир, який, до речі, проходив стажування на виноробнях у Німеччині. Для своїх вин вони використовують лише дикі дріжджі і ніяких сульфітів. Також у своїх винах вони не використовують барвники, консерванти і так далі. Винарня знаходиться у селі Мила Київської області. Своїх власних виноградників Cassia wine немає, Але вона тривалий час співпрацює з виноградарем з села Кам'янка Ізмаїльського району Одеської області. Загальна площа виноградників орієнтовно п'ятдесят гектарів, а середній вік лози дванадцять років. Виноградар там тямущий і тримає усе під контролем. Воно й відчувається. Сорти винограду, з яких роблять вино: Каберне Совіньйон, Совіньйон, Мерло, Одеський чорний, Ркацителі, Рислінг і Шардоне. Побажаємо виноробні Cassia wine усього гарного, нових проєктів і реалізації творчих мрій. А на сьогодні, любі друзі, все. І ще один корочок летить у нашу скарбничку. Дякую зе ес у за можливість жити і творити. А ви, любі друзі, ставте лайки, коментуйте, задавайте запитання і пийте українське вино. Обійняв ваш Богдан Янчик-Зухер.